Луганська «Зоря» проводила свій черговий спаринг на зборах. До вашої уваги огляд їхнього протистояння із вірменським Алашкертом. Як бачите, дуже багато моментів виникало біля воріт команди Патріка Ван Лювена, і один із таких завершився голом. Не розібралися футболісти «Зорі» в тому епізоді біля власних воріт. Далі був момент Булеци, удар зі штрафного набагато вище, не пощастило в тому епізоді. Ну і знову швидкі контратаки на ворота Кучерука. Знаємо ми, що травмувався Мацапура, Кучерук, стояв він у цій грі. І ось тут прикрий гол для луганської команди. 0-2. Кучерук випускає м'яч із рук, і суперник карає його за ось таку помилку. Хахльов пробиває із доволі гострого кута, намагався під дальню стійку поцілити в цьому епізоді півзахисник луганців, але йому не вдалося влучити. Програючи 0-2, підопічні Патріка Ван Лювена створювали епізоди біля воріт суперника. Булеца віддає передачу вперед, далі скидка і практично по центру в цьому епізоді пробиває Антюх. Можна було забивати, можна було різницю скорочувати, але дуже складно було «Зорі» в атаці саме пройти ось цю оборону суперника. Дуже добре організована оборона була у Алашкерта після того, як вони повели в рахунку, дуже важко було «Зорі» пройти своїх суперників, хоча команда Патріка Ван Лювена старалася і намагалася це робити. Ще один момент і удар головою вище воріт. 0-2 у підсумку. Наші друзі з компанії «Паріматч» закликають вас заряджати на улюблені види спорту. Посилання на акції від них у закріпленому коментарі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.